Вітаю! Ми продовжуємо готуватись до 25-го року, і я записую наступний коротенький прогноз для тих з вас, хто народився під знаком Змії. Це ваш рік, 2025 у нас буде рік під елементом дерева інь, саме дерев'яна змія. Давайте нагадаємо ваші роки, щоб ви точно знали, що цей прогноз для вас. Отже, 53-й, 65-й, 77-й, 89-й, 2001 рік, 2013 був роком водяної змії, і 2025 рік – це буде рік дерев'яної змії. Доленосний рік. Все, що ви будете робити у 25-му році, ті з вас, хто народилися під знаком змії, які рішення будете приймати, як будете мислити, які цілі поставите, дасть старт змінам в вашому житті у наступні 15 років. Тайсуй – найпотужніша енергія феншуй, яка діятиме у вашому секторі, у вашому знакові, завжди дає доленосний рік. Рік може бути як тяжкий в якомусь плані, так і дуже успішним і вдалим. Залежить від того, яка ваша карта бадзи, в якому домі чи квартирі ви живете, тому що на нашу удачу і успіх впливають дуже багато компонентів. Тому це ваш рік, пишіть плани, робіть карту мрій, готуйтеся до нового року разом зі мною, приходьте на індивідуальний астропрогноз. Звичайно, приходьте на мої живі зустрічі по можливості, вебінари. Ну і, звичайно, моя книга «Календар», яку я дуже рекомендую мати всім знакам зодіаку і змійкам також, допоможе спланувати щодень вашого життя у 25-му році. Замовляйте, пишіть у директ і бажаю вам, змійки, вдалого року.